Нас є затверджена, протестована програма схуднення від виробника. Ви вже бачили багато разів цю програму, вона є в нашому каталозі, для того, щоб вам не треба було там детально пояснювати клієнту, він все бачить, але швиденько пройдусь. Що рекомендує виробник? Перші два дні п'ять коктейлів Quick Slim протягом всього дня. Тобто це інтервал близько трьох там годин, до трьох годин між кожним коктейлем. Прокинулись, випили, пройшло там до трьох годин, випили, ще три години випили. І так протягом дня розтягнути на три дні. Як пити, з чим пити, ми з вами розібралися. Тут можу тільки додати, що коли п'єте коктейль, після коктейлю також якби запиваємо водою, да, тобто п'ємо багато води, і взагалі протягом дня п'ємо дуже багато води. Тобто маємо зберігати а, такий дуже потужний водний режим. Світлана також про це сказала, що води прям треба пити багато. Не їсти при цьому інш, іншу їжу протягом, протягом цих двох днів. Але, ну, є такий лайфхак, але хочу вам сказати, що він вам точно не знадобиться, але раптом. Е, їсти вам точно не буде хотітися, е, як це не дивно, тому що для мене це було здивування. Але, можливо, знаєте, таке психологічно, що як це, я тільки щось п'ю, а не їм, ну я, мабуть, маю бути голодна. Тобто я, я точно вам скажу, що голоду ви відчувати не будете, але, можливо, таке щось психологічно, ну як це, ну мені ж треба поїсти, ну, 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 ну рідина, це ж не їжа. І от якщо вам прям дуже буде хотітися, але, або, наприклад, вам буде забагато там солодкого, ну все може бути, да? Такий, не знаю, настрій, такий день циклу, ще щось. Ви можете протягом дня з'їсти декілька звичайних огірків з сіллю. Воно дасть вам це відчуття, що ви щось з'їли, плюс дасть інший смак просто протягом дня. Але ви знаєте, я пробувала, скажу чесно, навіть не скористалася і не хотіла, тому що це настільки було смачно, настільки було ситно, що я навіть не згадала про ці огірки. Про водний режим сказала, про інші напої можете пити протягом дня, там некалорійні якісь напої, такі як чаї, трав'яні чаї особливо, і кава, але без цукру, зверніть увагу. Ну і взагалі виробник каже, що оці два дні можна протягнути навіть до восьми тижнів, тобто на одних коктейлях можна жити вісім тижнів. Звичайно, ну це не те, що такі не must have, і це якби ми не радимо. Бувають різні ситуації, да, коли людина просто, ну, занадто там велика зайва вага і хоче якнайшвидше схуднути, там щось зайшло йому так харчуватися. Можна, тобто розуміємо, але ну, без фанатізму, да, не, не треба юношеський максималізм вмикати. Але, знаєте, для мене це, ця рекомендація, це не про те, що треба сидіти на коктейлях вісім тижнів, це про те, що виробник цим самим підтверджує безпеку і відсутність шкідливості, шкоди для здоров'я цих коктейлів. Тому що ви розумієте, що ну, просто так вісім тижнів на одному продукті, ну це так, ти замислюєшся над тим. І просто тим, що виробник каже, що так, на нашому продукті можна, говорить нам про те, що це дійсно класний продукт для вашого здоров'я і без шкоди для здоров'я. І виробник гарантує, що все буде добре, тим більше протягом лише двох днів. Але по програмі, да, за рекомендацією, якщо ми не сидимо вісім тижнів на коктейлях, ми подовжимо програму з третього дня, підключаючи вже їжу. І як ми її підключаємо? Дивіться, ранок і вечеря в нас коктейлі, тобто вже два коктейлі на день, а не п'ять.
І протягом дня в нас ще два перекуси і обід. Обід у нас десь на п'ятсот калорій, ну це, наприклад, може бути там борщ з шматочком хліба, да, невеличким, або а, невелика, ну нормальна, в принципі, порція якихось там каші, білок, якесь м'ясо або риба і салат. Тобто це, в принципі, п'ятсот калорій, це повноцінний гарний обід. Про повноцінний я кажу не два батони і не кілограм солодощів. Ми говоримо про здорову їжу тут. Ну і два перекуси, це може бути перекус тут на сто калорій, тобто це може бути там варене яєчко, е, і, наприклад, там огірочок, або там запечене яблучко, наприклад, ну от щось таке. І повірте, якщо ви харчуєтесь от п'ять разів на день, то навіть оці сто калорій, вони насичують, тому що у вас невеличка якби перерва між прийомами їжі, і воно вас насичує. Ну і виробник для тих, хто прям дуже любить поїсти, як я, е, якби дозволяє, якщо ви раптом не наїлись цими п'яти прийомами їжі, ще вечірній такий перекус перед сном – це сто грамів творогу. Але я хочу сказати, що пробувала так, я останній пакетик вже пила перед сном, і ну, творог вже і не було коли їсти, і не хотілося дійсно. Тобто оцих п'ять прийомів повноцінних, їх абсолютно вистачає для того, щоб насититися і все отримати, да, все, що хоче організм. Тобто навіть той творог я так відсунула. Ну і, звичайно, не забуваємо питний режим знову і які напої, тобто трав'яні чаї, чаї, чаї і кава без цукру. Ну і як ви бачите, отакий раціон, як раціон з третього дня, він забезпечує приблизно тисячу сто калорій на день, і це, в принципі, відповідає всім щоденним потребам організму у вітамінах, мінералах і всіх основних поживних речовинах. І отак, якщо буде питання, скільки можна харчуватися так, ну, в принципі, можна хоч все життя, якщо вам це дуже подобається. І, або якщо вам треба, не знаю, там худнути все життя, але сподіваюся, що це буде не так, а все ж таки ви будете далі просто утримувати, да, свою вагу, і за допомогою коктейлів це, як я казала, також можливо і легко зробити.